Алекс Каса з Еквадору приїхав в Україну шість років тому, щоб вивчати фінанси та інвестиції в університеті імені Івана Франка. Наразі він випускник магістратури. Розповідає, що українську мову вивчив на підготовчому факультеті і дуже допомогло спілкування поза навчанням.
Дуже тяжко для мене було подорожувати. Я, моя подруга, вона з Черкаси. Я сказав, мені тяжко, як сказати, вона завжди давай, давай зі мною подорожувати. Я подорожувати, подорожувати завжди кожного дня. І коли ми, е, я запропонував на гуляти, так, і вона сказала, давай повтори подорожувати. Так, так, подорожувати, так, потім було легко.
Під час ковіду і війни Алекс навчався дистанційно.
Я готував в Еквадорі вдома. Я думав, це борщ, це смачна їжа з України. Я вмію готувати, я буду готувати для своєї родини. Ну, вони пробували, ну, сказали нормально. Ну, я сумував, коли був в Еквадорі, я сумував за їжа з України. Я сказав, мой, я спілкувався з друзями е, відео, відеочат, я сказав, о, я хочу їсти вареники, хочу їсти чанахи, хочу теж борщ, солянка, теж гречка теж. Я, скуча, я сказав, окей, я хочу повернути.
А це вже студенти-медики другого курсу університету імені Данила Галицького. Частина групи навчається дистанційно. Ці студенти з Індії та Нігерії приїхали навчатись в Україну попри війну.
Grammar.
Граматика українська є складною, але ми намагаємось вивчити. Улюблене слово.
До побачення.
За словами викладачки Марти Дрогомирецької, на початку студентам складно вивчити звуки, які зазвичай не притаманні їхнім мовам.
В моїй практиці були студенти з Лівану, які надзвичайно швидко опановували українську мову. Через що? Через те, що вони не є замкнуті, тобто вони не сидять в гуртожитках, вони гуляють, відвідують кафе, відві... зустрічаються з українськими студентами. Тобто вони дуже швидко і навіть можна сказати, що без акценту розмовляли українською мовою.
Потім студенти навчаються читати українською, а згодом розбирають граматику. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.